Партнерство на століття. Україна та Британія розпочали перемовини. Легенди української війни. Десятирічна боротьба азовців за свободу та незалежність. Від центру до громади. Ресоціалізація ветеранів, які повертаються з фронту. Україна та Британія у Києві розпочали перемовини про сторічне партнерство. Воно стосуватиметься торгівлі, безпеки та оборони, науки і технологій, освіти і культури. Президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Кемероном подякував уряду цієї країни за найбільший пакет оборонної підтримки. Це півмільярда фунтів стерлінгів, з яких 36 мільйонів фунтів – допомога для енергетичної інфраструктури України. 20 мільйонів фунтів піде на екстрене фінансування для відновлення критичної інфраструктури. 16 мільйонів буде спрямовано для переможців конкурсу інноваційних проєктів Innovate Ukraine.
Ця війна є викликом для всього нашого покоління, і Україна не може боротися з нею сама. Ми всі повинні робити більше, щоб забезпечити Україні те, що їй потрібно для перемоги.
Найближчі півтора місяці будуть складними для України. Росія намагатиметься зірвати українську формулу миру. Про такі наміри Кремля заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Українська влада, за його словами, працює над тим, щоб глобальний саміт, запланований на 15-16 червня у швейцарському Бюргенштоці, відбувся. Єрмак додав, що успіх українських ініціатив залежить від багатьох факторів, зокрема ситуації на фронті та підтримки міжнародних партнерів. Саме вони мають відіграти ключову роль у досягненні миру, кажуть народні депутати.
Ми хочемо об'єднати, власне, всі континенти з різних куточків світу, бо це питання не про Україну, це питання про світовий порядок. І, власне, з цими країнами і ми поділяємо, так, які приїдуть, які будуть брати участь, ми і поділяємо ті цінності. Це все, до речі, базується, всі ці 10 пунктів формули миру Зеленського базуються на статуті ООН. Тобто це не щось абсолютно нове, це просто треба виконувати. І трохи забули деякі країни, такі як Росія, такі як Іран, такі як Північна Корея, що існує цей світовий порядок. І, власне, для оцієї більшості країн, бо ми хочемо, щоб це була більшість країн, так, світу, і важливо зберегти ці нормальні умови і нормальні правила.
Ми би хотіли, щоб в основі пошуку такої формули була, власне, формула президента Зеленського із 10 пунктів, запропонована ще минулого року, в основі якої якраз є питання, які можуть бути об'єднавчими і консолідаційними для практично всіх країн світу. Це питання ядерної безпеки, продовольчої, енергетичної безпеки. Це важливе питання обміну усіма полоненими. Для нас, для України, це теж важливе питання виведення військ Росії і досягнення справедливості.
Ветеранська політика стосується усіх сфер державного управління – від центру до громади. За кілька років в Україні може бути до 5 мільйонів ветеранів та членів їх родин, прогнозують у Мінветі. Наразі близько 1 мільйона 200 тисяч осіб в нашій країні мають ветеранський статус, з яких майже 400 тисяч є ветеранами АТО ООС, а понад 800 тисяч – учасниками бойових дій. Для уніфікації освітніх послуг на вет-платформі «Є-ветеран» створено і функціонує єдина база знань для ветеранів війни та членів їхніх сімей. Про проблеми ветеранів говорили на засіданні тимчасової спеціальної комісії у місті Житомир, адже всім ветеранам потрібні соціальні гарантії на вчора, щоб ці гарантії працювали вже сьогодні.
Підтримка ветерана з протезування, зубопротезування, перенавчання, перекваліфікації, всі ті питання, які ми підіймаємо, їх треба вирішувати і підтримувати нашого захисника і родину щодо вирішення цих питань.
Працюємо разом з командами Міністерства оборони і всіх інших центральних органів Сил безпеки і оборони, а також командами Мінцифри над створенням необхідних цифрових інструментів для взаємодії, обміну інформацією і надання відповідних статусів, інтеграцію між державними реєстрами для того, щоб кожна з послуг для ветеранів війни, членів сімей загиблих була максимально доступна, була оцифрована, були необхідні обміни інформації і позбавити від навантаження відповідно родин загиблих і ветеранів війни, бігати за довідками, збирати їх по колу і так далі. Це надважливе питання, над яким ми на сьогоднішній день пріоритетно працюємо.
Полк «Азов» сьогодні святкує 10-й день народження. Свій бойовий шлях підрозділ почав із Маріуполя. У травні 2014 року брав участь у звільненні міста та в складі гарнізону Маріуполь тримав оборону міста до кінця. У боях батальйон втратив кілька сотень бійців, близько 7 сотень воїнів досі залишаються у полоні. Слід відзначити, що «Азов» став першим в Україні підрозділом, який перейшов на стандарти НАТО і заслужив репутацію сили, з якою потрібно рахуватися. У його структурі танковий та артилерійський підрозділи, підрозділи моторизованих стрільців, військової розвідки, інженерна служба, а також снайперський, медичний і транспортний підрозділи. Вони – сталеві воїни Азовсталі.